На Прикарпатті затримали контрабандну партію цигарок. сорок ящиків тютюнових виробів невідомого походження правоохоронці виявили у Коломийському районі. Продавців незаконного товару затримали на гарячому.
Під час того, як вони перегружали дані сигарети, хотіли отримати за них кошти, досить, скажімо так, великій сумі, близько ста п'ятдесяти тисяч гривень, вони були затримані.
Ящики з неліцензованою продукцією коломияни вже встигли незаконно продати і завантажити до мікроавтобусу нового власника.
Всі сигарети. п'ятсот пачок.
Загалом обозівці вилучили двадцять тисяч пачок цигарок під маркою іноземного виробника з підробними акцизами та штрих-кодом.
чотири вісімдесят два триста три двадцять тридцять п'ять двадцять два. Даний штрих-код мається на всіх блоках аналогічний.
Звідки затримані коломияни привезли підробний товар, поки невідомо.
Попередньо, розмовлявши з даними чоловіками, вони повідомляють, що придбали ці сигарети десь на східній Україні, але кажуть, що це вони придбали в невідомих осіб.
Зате відомо, куди продали – у Польщу. Продавці неліцензованих цигарок наразі у Коломийському ізоляторі тимчасового утримання. Проти чоловіків порушена кримінальна справа за зберігання та збут підробних виробів. А за це карають позбавленням волі на термін від трьох до семи років. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.